Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Відповідаємо на прохання наших підписників розказати, чи ми вирощували в цьому році баклажани, які саме баклажани вирощували, і чи є зараз ці баклажани у нас на столі, чи ми готуємо їх. Так, ми готуємо, тому що у нас дуже-дуже врожайний гібрид, ранній гібрид насінневої компанії Сіменіс. І називається цей гібрид Епік F1. Епік F1 ми вирощували багато років тому назад, коли починали теплиці, в теплицях вирощували 20 насінин. І оці баклажани нас тоді здивували. Ми дивувалися, як може вирости такий баклажан вище нас та ще й з таким багатим врожаєм. Дуже багато плодів, і необхідно їх збирати, і вони знову ростуть, наростають і наростають, але для цього необхідно для них створювати певні умови. В першу чергу родючий ґрунт повинен бути. А щоб був родючий ґрунт, ми з осені його готуємо в теплиці, закопуємо органіку, при посадці, та, до речі, вирощуємо там сидерати і закопуємо їх, і додаємо при посадці борошно рибне та м'ясо-кісткове борошно, є таке добриво курник. Далі ми обов'язково вже коли посадили родючий ґрунт, старт дається, і потім ми вже працюємо тільки по листям. Листя дуже швидко переносять необхідні поживні речовини до всіх частин рослин, і зразу ж буквально 2-3 дні ми бачимо результат. В першу чергу ми даємо нашим рослинам по листям, є такі рідкі органічні комплексні добрива, ми їх використовуємо. Окремо про добриво будемо говорити, тому я не називаю декілька фірм, і в цьому році у нас було відкриття дуже гарне, ще однієї української фірми, тому поки що я їх не називаю, але головне спочатку дати старт, а старт дає якраз комплексне добриво, там є всі необхідні макро- та мікроелементи. Далі ми працюємо і додаємо як по листям ми добрива даємо підживлювання, Позакореневе підживлення, обов'язково фосфор, калій. Формуємо далі коріння, калій, далі кальцій. Кальцій обов'язково необхідний, коли починається цей різкий перехід влітку від того, що були холодні ще ночі і не сильно тепло, а потім стає це десь у червні місяці, настає такий період, коли перехід йде в день дуже-дуже високі температури. Отут необхідно дати по листям кальцій. У нас є органічний кальцій, ми його використовуємо. Далі ми використовуємо бор, як і помідори, як і всі інші рослини, і перець, і огірки. У нас однаково всі культури, ми от таким чином їх підживлюємо. І далі у нас йде калій та магній. Обов'язково зараз у нас йдуть підживлення калій-магній, тому що якраз ці добрива необхідні для того, щоб формувалися плоди, та ще й магній дає солодкість, дуже гарні і здорові рослини, фотосинтез гарно проходить. Тому ми даємо обов'язково ці підживлення, ці добрива через листя. Вони дуже швидко працюють, дуже швидко дають необхідний елемент живлення нашим рослинам. Тим більше вони так гарно ростуть. І щонеділі, зараз, щонеділі, от серпень і вересень будемо продовжувати захист від хвороб та від шкідників. Хоча от цей гібрид, він має дуже гарні такі характеристики і стійкий до вірусу мозаїки, до фузаріозу, до гнилей, але необхідно обов'язково обробляти для захисту від хвороб. Ми використовуємо гаупсін форте та триходермін. Ці препарати буквально такі гарні, що достатньо їх один через один переобробляти рослинами, і тоді ніяких проблем взагалі з рослинами немає. Тим більше ми якраз і солому, мульчу використовуємо, обробили солому триходерміном, і гарно, і коріння не хворіють, і там немає гнилей, рослина гарно себе почуває. Тому і вони такі ростуть зараз під стелю, виросли більше 2 метрів. І далі формують плоди. Дерева просто повиростали. Листя таке рясне, його багато, і воно досить велике. Да, хочу нагадати, що в характеристиці до опису цього баклажана говориться, що рослини виростають до 90 см і 7-8 плодів. Як бачите, у нас і 2 метри виростає під стелю, і давно вже більше 10 плодів на кожній рослині. Тому і вони знову ростуть, і ще будуть, і будуть. Бачите, по рослинам тут багато плодів, і знов квітки у нас квітнуть, і знову формуються плоди.
Але для того, щоб виросли наші баклажани Епік, ми мали вже досвід і пам'ятаємо, що необхідно їм дати волю. Крім того, що должен бути родючий ґрунт, підживлення вчасно, захист, а ще й треба посадку. Посадку обов'язково не менше 60-70 см між рослинами в рядку, але бачимо, що цього навіть мало, необхідно ще більше давати, тому що вони дуже здорові, дерева ростуть, і в ряду не менше 100 см один від одного ряди, тому що, знову ж таки, тоді і пройти неможливо, тому що вони такі здорові, лопаті, по 5 і 7 пагонів, і на цих пагонах здорові листя, здорові плоди, кожен пагон приходиться прив'язувати до проволоки для того, щоб витримали, інакше вони ламаються. Ось така цікава відповідь на ваше запитання, чи є в нас баклажани. Є і багато. Готуємо, збираємо, переробляємо, заготовляємо. І дуже вдячні нашому досвіду, що ми колись вперше завдяки спеціалістам компанії Сіменіс попробували цей гібрид. І коли в минулому році був вибір, ми раніше ще вирощували Фабіну, Валентину, але не було в продажі цих баклажанів. Були якісь нові і був Епік. І ми вирішили, що краще те, що перевірене, знову ж таки посадити в 2023 році. І Епік знов нас порадував. Це ранній гібрид насінневої компанії Сіменіс. Епік F1. Ось така цікава тема. Ми вам розказали, відповіли на ваше питання, який саме ми гібрид баклажану вирощували. Вирощували Епік F1, дуже гарний голландський баклажан. Це гібрид, і через 60 днів ми вже збирали після посадки в ґрунт розсади, збирали вже перший врожай. І ще будемо довго збирати. Поки буде тепло і поки не буде сильних морозів, вже коли морози, тоді наші баклажани перестають рости, не вистачає температури.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі,
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами,
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!